Слава Ісусу Христу! Доброго ранку! Good morning, my world! Так, на годиннику вже Бог знає яка година, але я тільки прокинувся. Ось за що я люблю суботу. Але скучаю за тими часами, коли зранку прибігає Васечка, Евочка і каже: "Тато, вставай, вставай, ми хочемо снідати". Прикольно. І вам такого ж бажаю. А наразі всі, хто встав, не встав, теж обстали, обняли, поцілували коханих, коханок, бабушек, дідушек, жучок, шмучок, пучок, обняли там колегу, дружину, короче, неважно. Хто поруч, то обнімаємо. Діточок покликали, сказали, що ми їх любимо, обняли. Покликали всю вашу велику родину, всі обнялися, зробили великі сімейні обійми, подякували всім один одному, подякували Боженьки за те, що він нам послав цей день і це світло. Взяли діточок і пішли гуляти. Сьогодні прекрасний вихідний день, треба його провести з діточками і з родиною. Тому всім бажаю хорошого дня, всіх люблю, всіх цілую, всіх обнімаю. А вас, мої кіцюні, люблю найбільше. І тебе, Евочка, і тебе, Васечка, і тебе, Нікочка, обнімаю, цілую і бажаю вам хорошого дня. Всім, всім, всім.